Усім привіт, друзі! В цьому відео ми розберемо основні помилки в трейдингу і психологію. Тому що я вважаю, на мою суб'єктивну точку зору, що психологія – це, напевно, вісімдесят відсотків успіху в трейдингу. Контроль ваших емоцій зберігає ваш баланс. А пропоную розпочати з такого самого простого – це торгівля на емоціях. А, і буду зразу наводити приклад. Для прикладу, візьмемо баланс в тисячу доларів. Нормальний, адекватний баланс для того, щоб торгувати і, в принципі, з нього заробляти. А якщо ми уявимо собі ситуацію, що ми ловимо три мінуси на торгах, для прикладу, у віп-каналі, а, і зливаємо десять відсотків від нашого депозиту, тобто від тисячі доларів, маючи баланс в дев'ятсот доларів. Що зробить е, досвідчений трейдер? Що б зробив, для прикладу, я? А, я закінчую торги, а, фіксую мінусовий, а, мінусовий баланс і, в принципі, йду відпочивати, готуючись до наступних торгів, а десь паралельно аналізуючи і дивлячись, як відпрацьовує ринок, для того, щоб, коли ми почнемо наступні наші торги, бути більш підготовленим. Що натомість зробив би недосвідчений трейдер? Перша найбільша помилка – це він би продовжив далі торгувати на емоціях. Тобто він зловив негативний результат по торгах і зовсім швидко хоче відновити свій баланс до тих а, значень, які були до торгівлі. Тобто це от фатальна помилка. В п'ятдесяти, напевно, відсотках випадків ви, скоріш за все, можете втратити ще більше балансу. Звичайно, мож-, може повести, можете відторгувати, тобто це теж бувають нормальні речі, але в більшості, якщо ви вже керуєтеся негативом, то, скоріш за все, ви а, залишитеся без балансу до наступних торгів. От і в такому випадку досвідчений трейдер до наступних торгів підготується, а, скоріш за все, відіб'є попередній мінус, перекриє хорошим плюсом і піде на позитивній ноті відпочивати, закривши класно торговий день. Новачок, в свою чергу, залишиться, скоріше за все, без балансу і буде просто негативити. А друга тема – це в нас нетерплячість і бажання швидко заробити. А давайте одразу скажу, що в трейдингу можна швидко заробити, але це може бути дуже короткостроковим. Тобто, якщо у вас хороший баланс, для прикладу, в п'ять тисяч доларів, ви можете залетіти в трейдинг <laughs> майже без досвіду, а, і, в принципі, винести там до вечора десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Але таке буває, напевно, в випадках один з десяти. В більшості ви, скоріш за все, залишитеся без коштів досить швидко, якщо не маючи якоїсь певної стратегії, не маючи досвіду у трейдингу, не контролюючи емоції, залишитеся без балансу, напевно, до кінця вечора. Тому в трейдингу важливо пройти основи, мати розуміння ринку, як він рухається, чому він рухається, і, в принципі, мати розуміння, як правильно керуватися своїм банком і розподіляти його по угодах. Далі, номер три – це нездатність прийняти збитки. Теж одна з основних проблем в трейдерів, яка стосується і до першого пункту, який ми з вами проходили, і зараз от в мене він третім стоїть. Одразу скажу, що в трейдингу це нормально в якийсь момент бути в збитках. Чи за день в збитках, чи за тиждень в збитках. Інколи буває таке, що можна місяць бути в мінусі, а потім перекрити це все декількома хорошими угодами.
Буває таке, що певні люди якийсь час стоять на місці, тобто в них баланс, для прикладу, в тисячу доларів, а на протязі там двох тижнів вони доходять до тисячі ста, до тисячі двохсот, потім знову ж таки дев'ятсот і знову ж таки тисяча. А це теж є проблема в тому, що в моменті просто потрібно розуміти, що не завжди вдається закривати угоди в плюс і мінуса, це нормально. Я показую в себе це у віп-каналі, що теж ловлю мінуса, я реагую на них, ну, досить спокійно. Наступний крок. Після того, що ви не вмієте сприймати збитки, є така штука, як надмірна впевненість, коли в вас летить. Коли ви закриваєте там три-чотири угоди поспіль, можливо п'ять-шість, і ви розумієте, блін, come on, я, в принципі, в цій темі, ну, класний чувак, я добре розібрався, в мене є певний досвід, я просто буду валити далі. Теж основна проблема, тому що в трейдингу потрібно вміти фіксувати свій прибуток, якусь частину після певних торгів, коли ви заробляєте, знову ж таки відпочивати і навіть на позитивних емоціях, ну, не сильно продовжувати а, натискати на ринок, тому що цей позитив може досить швидко а, змінитися негативом. А скільки разів а, бувало таке, що люди в каналі а, і у віпі, ми, ми з ними навіть разом ловили там по десять, дванадцять, п'ятнадцять плюсів поспіль. Я фіксував прибуток, частина команди фіксувала прибуток, хтось, для прикладу, з балансу в сто доларів зробив за декілька днів там п'ятсот, хотів зробити тисячу чи дві і по факту пішов сам торгувати на цих прикольних емоціях і злив все до нуля. Тут теж потрібно вміти контролювати навіть позитивні емоції і не наганяти собі, що ви супервпевнений трейдер і гуру в цій справі, тому що ринок таких насправді, як показує досвід, швидко усаджує на місце. Особисто в мене був такий досвід, коли я зробив п'ятдесят сім плюсів поспіль, але це було фіксованою сумою, тобто я не йшов там якимись колінами вверх і не подвоїв свою суму, просто п'ятдесят сім плюсів поспіль, я був заробив, я зафіксував прибуток, зловив декілька мінусів після того, закінчив свою серію і вийшов а, задоволеним після ось такого прям стріку в трейдингу. П'ятий пункт – це залежність від трейдингу і від ринку. А, були певні часи, коли в команді були люди, які торгували двадцять чотири на сім, тобто а, просиналися зранку, торгували до вечора, мали перерив декілька годин для того, щоб а, поспати, і після того далі продовжили торгувати вночі там на О Т С ринку. Тобто, по факту, займалися таким гемблінгом, тому що коли ви торгуєте весь день, ви по факту просто ніби в тунельному а, якомусь зорі перебуваєте у цій сфері, тобто в самому трейдингу, і насправді тратите дуже багато часу для того, щоб саме торгувати, а не вивчати цю сферу. Це теж є основною помилкою, тому що, скоріш за все, десь ви припустите помилку, десь ви будете недостатньо уважними, і це може повпливати на те, що ви злиєте свій баланс. Тому тут потрібно теж вміти відпочивати від трейдингу і займатися якимись побічними там домашніми рутинними справами. Наступний шостий пункт – це теж проблема в трейдингу, з якою я там особисто теж стикався. В принципі, я майже зі всіма тими проблемами, які я тільки що перечислив, стикався в тій чи певній мірі. З якимось довше я працював, з якимось коротше.
І ще одна така проблемка – це міняти часто свою стратегію торгів для того, щоб поперекривати якісь там перші мінуса. От ви вибрали стратегію, по ній зробили чотири плюси, три мінуси, потім декілька плюсів, декілька мінусів, залишилися на тих самих значеннях по балансу, і ви її змінюєте на якусь іншу. А замість того, щоб кожного разу міняти стратегії, пробувати щось нове, пробуйте вдосконалювати ту стратегію, по якій ви зробили перший результат і в якій ви максимально впевнені, тому що кожну стратегію можна кожного дня робити кращою на один відсоток, тому що кожного дня ринок буває різний, різна волатильність, різна ліквідність у нас на ринку, і від цього можна відштовхуватись, її трішечки покращувати і вдосконалювати, і на ній вже, в принципі, в подальшому і заробляти. Тому не спішіть завжди дуже швидко міняти стратегії на якісь інші, бо вам там друг, сват, кум сказав, що він класно торгує, в нього є своя стратегія, ви побігли торгувати, типу, як він. Подивіться, спостерігайте, попробуйте, протестіть, якщо буде працювати, працюйте, вдосконалюйте. Так, друзі, фінальний сьомий пункт – це нехтування психологічною підготовкою. Це те, по факту, про що ми тільки що з вами поговорили. З першого там по шостий пункт, якщо ви будете ними нехтувати, не будете притримуватися основ трейдингу, які є, особливо психології і особливо розподілу банку, то, скоріш за все, залишитеся без грошей. Особисто від себе є така рекомендація, для прикладу, як я борюся з якимось своїм там стресом, коли ловлю мінусові угоди. Насправді трейдинг, одразу скажу, що це дуже емоційна сфера. Навчити себе контролювати емоції в ній насправді складно, тому що коли ми тільки ловимо декілька мінусів в нашому віпі, коли таке трапляється, я стикаюся з тим, що дуже багато негативу, хоча насправді нічого страшного не сталося. Тобто ми не злили баланс. Якщо торгуєте по мані-менеджменту, розподіляєте банк, а ви максимум, що можете злити там за сесію чи за день, це там десять-п'ятнадцять відсотків, якщо ви це робите з головою. А, тому контроль емоцій, особливо ваш, особливо мій, напряму впливає на те, який ми будемо отримувати результат. Для прикладу, якщо ви відчуваєте негатив, краще його спрямувати в якусь іншу сферу, будь то спорт, якісь комп'ютерні ігри, рутинні домашні задачі, просто відволіктися від трейдингу, відпочити, дати собі остинути і з холодною головою повернутися до трейдингу. Тому що з гарячою головою, з емоціями тут насправді немає чого робити. Особисто, який в мене підхід, коли в мене щось не виходить, я, звичайно ж таки, можу трішки нервуватися, десь якийсь негатив виплескувати, але не особисто на когось. Просто, ну, буває так, немає настрою, зловили декілька мінусів, обідно. Ну що, закінчуємо сесію, йдемо відпочивати. В цей час я йду там в спортзальчик, працюю на груші, бігаю на біговій доріжці, аналізую помилки, думаю над тим, де могли ми, ми помилитися і де ми могли б стати кращими. І вже, для прикладу, там до наступних торгів ми заходимо і забираємо набагато кращий результат, ніж той, що ми брали на негативній сесії. Хоча от Підмічу насправді, що негативних сесій в рази менше, ніж позитивних. Те, що це от потрібно підмічати і бачити. Якщо все робите правильно, маєте заробляти. От, тому, друзі, на такій а, ноті закінчимо такий наш, наш невеличкий а, відосик про психологію в трейдингу. Всі ці правила, які я перечислив, переслухайте собі, а, випишіть і постарайтеся дотримуватися їх якийсь певний час, контролюючи ваші емоції, ви побачите, що а, ваш результат у трейдингу стане точно кращим в рази. Тому всім дякую за увагу, на зв'язку.